Всіх вітаю вас, любі друзі, з вами Дмитро і це компанія AutoFreedom. Як ви знаєте, майбутнє крокує з цими мильними кроками. Вже дуже багато людей замислюються над тим, аби придбати собі електричку. Ну і звісно, люди, у яких є гроші, хочуть це зробити більше за всіх. І саме тому хотілося б вам показати один із кращих взагалі автомобілів з преміального сегменту серед електричок, кросовер, для когось навіть позашляховик Audi E-tron, який не так давно був презентований на ринку, але вже встиг завоювати шалену популярність. Поїхали! Якщо трохи торкатися історії авто, то хочу акцентувати вашу увагу на тому, що машина була вперше презентована у дві тисячі п'ятнадцятому році на франкфуртському автосалоні. Звісно, ви можете сказати, що це та сама к'ю сім, тільки електрична версія. По суті, ці машини досить таки схожі, але все ж таки ця задумувалась як окрема модель на окремій платформі, і як не крути, а між ними досить багато відмінностей. Звісно, що серійний екземпляр вийшов уже у дві тисячі дев'ятнадцятому році, але за ці п'ять років машини розкупили настільки, кожного року настільки стрімко зростають продажі цих тачок, що просто не за горами та епоха, коли вони будуть зустрічатися на кожному кроці, навіть у маленьких містечках. Що дуже цікаво, у машини дійсно в деяких мірках футуристичний дизайн. Я хочу наголосити, що у Audi була модель, здається, вона таки називалася e-tron або просто Tron. Це був концепт-кар, випущений у далекому дві тисячі п'ятому чи дві тисячі восьмому році. І саме тоді вперше Audi зробили отаку сріблясту решітку радіатора. Саме тоді вони зробили отакі от видовжені елементи фар. Це було ще тоді, п'ятнадцять, майже вже шістнадцять мінімум років тому. І звісно, що ці риси в подальшому перебралися в тих чи інших елементах на серійній моделі, як вони зробили тут. Дуже класно виглядає оці хромовані елементи, срібляста решітка, щось є в цьому футуристичне.
Всім привіт! Мене звати Артур Кучер і я C E O міжнародної компанії AutoFreedom. Якщо тобі потрібен автомобіль без пошкоджень та ти вагаєшся, де його купити, телефонуй по номеру телефону, який ти бачиш в себе на екрані, або вибирай самостійно у нас на сайті. Лінк у описі до цього відео.
Як бачите, збоку модель вийшла досить габаритна. От я так зараз присяду для розуміння. Близько п'яти метрів вона має в довжину.
І що хочеться сказати, за деталі ніхто не забув. По-перше, тут біля дзеркал в нас є такий шильдик e-tron, дуже класно виглядає. Звісно, що а, якщо ми будемо йти далі, в нас, бачите, є така чорна накладка внизу дверей. Ну і вже крокуючи до задньої частини, хочеться сказати, що оці хромовані елементи, оці от зверху молдинги, все це в тему. Задня частина цікава тим, що в нас є такий досить масивний спойлер, який виконує, по суті, чисто декоративну роль і допомагає закривати це заднє скло е, тінню від сонця. Ну і що важливо, бачите, оця от фара, вона зроблена уздовж всього кузова, суцільна. Це сучасні тенденції Audi, і, на мою думку, це одне з кращих дизайнерських рішень, яке було за останні десять років. А якщо вам замало огляду машини в плані дизайну, то давайте подивимося на технічні характеристики. Тут є що розповісти. Насправді в цій машині було дві версії. Перша на сімдесят одну кіловат годину, вона давала запас ходу близько двохсот вісімдесяти кілометрів. Розгон до сотні виходить в районі шість і вісім секунд. Ну і звісно, в плані надійності питань жодних. Як показує практика, ці машини вже наїжджають триста п'ятдесят тисяч кілометрів і ще залишається непоганий ресурс батареї, якщо, звісно, за неї доглядати. Є друга версія, більш потужніша, там вже дев'яносто п'ять кіловат годин і запас ходу в триста п'ятдесят кілометрів. І це, скоріше, мінімальна планка, ніж максимальна. Також динаміка там трохи яскравіша, близько п'ять і сім секунд до сотні. Це вже така напівспортивна, знаєте, і для такого масивного кросовера я вважаю, що більш ніж непогано. Ну, а якщо вам цікаво саме максимальна швидкість, ну, це не те, за чим люди женуться, коли купляють собі електрички. Десь до двохсот ці машини обидві розганяються, цього більш ніж достатньо для того, щоб їхати десь на автобані або на трасі, якщо ви порушите швидкісний режим. Що можу ще сказати з точки зору ходовки, взагалі без питань. В принципі, вона тотожна до Audi к'ю сім. Якщо ви знайомі з цією машиною, то можу сказати, що проблеми аналогічні, але загалом їх мало. Ну і те, що стосується саме технічної складової вже всередині, от електроніка, а, та сама, ну, коробка передачі я її не назву, але селектор переключення, жодних а, проблем загалом в відгуках, а, серед форумів, от відповідей на них я не бачу. Думаєте, в салоні є щось цікаве? Так, все ж таки певні фішки присутні, але загалом хочеться пройтись більш по глобальних показниках, а саме по якості матеріалів. Я можу сказати, що вона гірша, ніж а, навіть в середніх чи тим паче в топових версіях к'ю сім чи к'ю вісім. Тобто немає тут натуральної шкіри, немає якихось дерев'яних вставок, просто от як в типових електричках, якась резина, якийсь пластик, просто тканеві вставки, ну і оці от вставки під рояльний лак, які, чесно кажучи, вже навіть у найдешевших машинах теж присутні і ніяк не асоціюються з преміальним сегментом. Що хочу сказати про дверну карту. Звісно, тут в нас винесені ключові показники, такі як, от, наприклад, ці електрорегулювання, стандартні регулювання дзеркал.
Бачите, от це теж не хром, це просто пластик, який зроблений ніби як під хром. Ну, тобто здешевлення на кожному кроці. Так, досить непоганий карманчик, от як бачите, під воду. Але, в принципі, ніяких більше тут фішок, а потаємних відсіків нічого немає. Що стосується саме оцього простору, то можу сказати, що ергономіка водійського місця непогана, тобто сидіння, хоча і регулюється механічним способом, цього я взагалі не розумію, ну як це може бути в машині за таку вартість, але це присутнє. Також, звісно, що вони регулюються оцими клавішами вперед, назад, тобто можна налаштувати поясничний підпір, але нічого фантастичного. Хотілося б більшої вишуканості, це перше. Хотілося б, щоб тут це була пластикова накладка, але були такі хромовані елементи регулювання сидінь, нічого цього немає і, ну, нема, знаєте, за що хвалити машину з тієї точки зору. Але з іншої сторони є досить багато різних фішок, які виведені сюди. Тобто в нас тут на екранчику, по суті, переключається все, а те, що сюди не влізло, переміщено на ці центральні екрани, зараз я їх вам покажу. Кермо досить приємне на дотик, от воно все ж таки в шкірі, і, звісно, на нього вивели клавіші круїз-контролю та регулювання мультимедіа. Я думаю, якщо ви захочете поганяти, то дуже класно можна налаштувати і сидіння під себе, кермо так хватаєте і їдете. Але до цього трохи пізніше. Друзі, та перш ніж продовжити, хотілося б сказати, що цей автомобіль нам на огляд дала компанія «Імперія Авто». Вони знаходяться на ринку Чапаєвка в Києві, на столичному шосе. Ви всі знаєте, як туди доїхати, а вони прямо напроти зупинки знаходяться, і в них величезний автомайданчик, де ви можете придбати автомобіль собі середнього класу чи преміального сегменту. Вони здійснюють автовикуп автомобіля буквально за п'ятнадцять хвилин. Звісно, що в них є автокредитування та інші послуги. Тож, звісно, що посилання на їх інстаграм та на їх відмітку в Google картах лишаємо нижче. Друзі, що стосується простору салону, то хочеться зразу сказати, що місця дуже багато, яким би ви великим не були, а зможете легко налаштувати положення сидінь керма під себе. Якщо ми перейдемо до цієї центральної панелі, то одразу хочеться сказати, що перша думка, коли бачиш оцей от важіль і думаєш, що це все переключення коробки передач, то зразу якісь асоціації з літаками, з якимись винищувачами. Але насправді ви просто оцю от панельку трішки посуєте вперед, назад, і воно переключає на задню, на передню передачу. А оця вся панелька не рухається. Ну, чесно кажучи, могли б якось і по-іншому обіграти. Все ж таки в електричках можна робити коробки передач взагалі які завгодно. Тут все дуже просто. Звісно, тут у нас кліматичні опції, я не буду навіть на цьому зупинятися, все досить стандартне. І, звісно, що тут є в нас система допомоги при спуску з гори, включення різноманітних систем антипробуксовочних, система допомоги в керуванні.
Але якщо ви хочете переключати мультимедіа, то це все робиться на цьому екранчику. Звісно, на центральній панелі, як я вже казав, основні індикатори всі присутні. Там купа різних систем безпеки, тобто і контроль полоси, і контроль за перелаштуваннями на дорозі, контроль потоку. Ну, все ж таки дуже багато от Audi подумали про безпеку, і от за це їм реально респект. Саме по собі по дизайну воно наче і непогано виглядає. Бачите, і оці от а, вінт-отвори досить цікаві, і отут така панелька, де напис «E-Tron». Але якість оцього пластику чи резини, мені навіть важко сказати однозначно, що воно є насправді, просто жахлива. Що стосується, друзі, заднього ряду сидінь, то тут в мене одні позитивні враження. Тут місця взагалі дуже багато, за рахунок того, що в нас просто внизу батарея, немає оцього центрального тунелю, за рахунок чого троє пасажирів, якщо скласти цей підголовник, спокійно розмістяться і всім трьом буде комфортно. Також, якщо його розкласти, як бачите, тут в нас є і отакий от відсік, куди можна покласти телефон, або, можливо, гаманець, гроші, теж варіант. Ну і тут в нас є підстаканники, невеличкі, правда, за розміром, але в принципі отакі є е, тримачі для того, щоб можна було все ж таки різні по діаметру стаканчики сюди засовувати. Із приємних опцій ще є отакі от сіточка в самих сидіннях, є власна підсвітка, поряд з підсвіткою є отакі от крючки. Ну і звісно, якщо ми говоримо за вінт-отвори, то вони тут теж присутні, щоправда, без трьохзонного клімат-контролю. Налаштовувати температуру, принаймні в цій комплектації для себе ми не можемо. Але думаю, що для більшості пасажирів цього буде більш ніж достатньо, ну і все ж таки, як не крути, а оформлення досить приємне. Що стосується багажного відсіку, звісно, його хочеться показати, бо він справді великий. Чесно кажучи, не кожного разу тут з-під низу можна знайти цю кнопку, але для досвідченої людини це не проблема. Як бачите, із цікавих елементів, які в нас є, це підсвітка, це невеличкий крючок, що можна сюди повісити пакети. Також оцим рычажком можна скласти задній ряд сидінь. Ну і тут є сіточка для того, щоб ми могли покласти сюди якісь особисті речі, вони не літали по всьому багажнику. Звісно, якщо говорити загалом про простір, то він досить великий, близько п'ятсот шістдесят літрів, наскільки я бачу з інформації в інтернеті. Ну і якщо відкрити оцей от люк, то тут ми можемо побачити запаску, докатку, точніше, якої тут, на жаль, зараз нема, і невеличкий набір інструментів. Насправді тут досить багато місця, ви можете покласти сюди якісь і особисті речі також.
От ви знаєте, в русі Audi, мабуть, найкраще себе проявляє, тому що, ну, ви будь-яку машину, коли купляєте, розраховуєте на те, що вона буде класною. З позиції динаміки, керованості, тут все дуже збалансовано. От як не крути, у Audi є чітке розуміння, якою має бути машина, і вони цього принципу дотримуються вже давно. Також, що хочеться додати, в машині, ну от принаймні влітку, дуже класна оця от кліматична система, в нас є купа систем безпеки, тобто і датчик сліпих зон, ну і звісно, що а, утримання в полосі машина бачить, в принципі, всю дорожню обстановку, ну і може у випадку чого вам допомогти в керуванні. Звісно, що це все залежить ще й від комплектації, але тим не менш для більшості людей цього достатньо. Я не пробував на цій машині навалювати, і, чесно кажучи, мені і не хочеться. Одне, що можу сказати, вона створена для того, щоб реально комфортно, спокійно їздити в межах міста. Тобто на трасі вона, звісно, може себе показати, але, як не крути, електрички поки що з їх запасом ходу більше підходить для міста або недовгих поїздок. От для них Audi пристосована просто супер, тобто тут є все для того, щоб комфортно пересуватися по місту. Вона досить зручна, до речі, на парковці, як не крути, передні, задні парктроніки. Ну, нема чого додати, можу сказати, що машина дійсно вартує своїх грошей. Ох, друзі, дуже класний, як на мене, автомобіль. А, чесно кажучи, хотілося б тут кращої якості матеріалів, але більше, знаєте, навіть нема чого додати. Якщо ви хочете отримати таке авто по ціні буквально до тридцяти тисяч доларів, без ушкоджень, з Америки, в хорошій комплектації, то звертайтесь до нас, до компанії AutoFreedom. Дійсно, всі посилання на наш телеграм-канал закритий і на наш інстаграм будуть під цим відео. Також, якщо ви хочете щось сюди додати, звісно, що пишіть коментарі. Нам завжди цікаво почитати думку наших підписників. Не забуваємо підписуватись на канал, ставимо лайки. А з вами була компанія AutoFreedom. До наступного відео.